Всім привіт, з вами знову я Usvin чотири X сім сім сім, і сьогодні я скажу, як літати з елітрами і з елітрами з, і з феєрверками. Ось надкрилля називається. Їх можна знайти ось тут, біля тотема безсмертя. Так, а феєрверки ось тут. Почнімо. Наприклад, о, спочатку, ну, ви, наприклад, вибираєтесь на стовп. Далі. Як літати? Ми ж просто впадемо. Я знаю. Треба просто, ну, ось так. Коли ти падаєш, то треба нажати на це. На прыжок. Я, до речі, граю на телефоні. Це як на телефоні грати. О, то ось прыжок. Зажим. Ну, можна один раз нажати, і ти летиш. Ось так. А як з феєрверками літати? А з феєрверками не треба їх класти сюди. Не треба. Просто не треба. Не спрацює. Як, от, наприклад, ви граєте в виживання. Як так зробити? Um, ось я перейду в виживання. Так, виживання. Зараз. Так, технічні шоколадки, бо в мене Майнкрафт вилетів. Отже, як літати в Майнкрафті з феєрверками? Я зараз о виживанні. Ви можете подивитись на, ну, вверх, там сердечки. Ось фейерверк. І ти коли пригаєш, ось пригаєш, і якщо два рази пригнути, ось так, то будуть елітри. А якщо ось так пригати, якщо ось так пригати і зажимати по екрану, зараз, можливо, вийде.
Так. О. О. Чуть-чуть важко це зробити. Але подивіться, як це круто. Якщо треба кудись залетіти, а, а на елітрах дуже важко, а, просто на телефоні, бо на комп'ютері можна по-іншому. Ух. Навіть можна ось так. А потім ось так. Ой. Ой-ой. Нічого, нічого. Ось так. Так можна не сумніватися, ну, не боятися, що ти впадеш. Але все-таки краще брати тотем безсмертя, бо, ну, якщо плавно, як тільки що я приземлився, приземлятися. Якщо плавно, то не получаєш урон. Опа. Так. Якщо плавно, то не получаєш, але якщо ось так, і якщо не акуратно спускатись, то наслідки такі. Так. Ну, на елітрах дуже круто літати. Навіть на телефоні це можливо, бо я зараз граю на телефоні. Тому я вам раджу ось так робити. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я виправлю. А зараз буде епічно. Ой.
Кажи пока. Ей, кажи пока. Ей, куди ти? Ну, ти скажеш пока? Добре. Шукаємо іншу тварину. І це дуже удобно, швидко. Ну, наприклад, якщо в тебе є елітри, а на сервері за тобою женеться топер. От, припустимо, ця свинка це топер е, на сервері. І він, і в нього швидкість, але немає елітрів. То можна ось так швидко полетіти від нього. А якщо він в нього швидкість дуже велика, то можна в небо. Ось фейерверки закінчується. Він і ви тут літаєте в небі, а він не розуміє, де ви. Він вже загубив вас, і ви можете ось так плавно, плавно, ось так плавно. Так плавно летіти. Так, дуже велика швидкість. О! Навіть урона не получив. Це дуже круто. Так літати. До речі, витратив свій останній феєрверк. Ну що ж, з вами був я, Usvin Play. Побачимось в наступному відео.